Сьогодні у Кременчуці відбулась важлива подія – зустріч регіональної робочої групи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і з родинами військових, які вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні. Захід було організовано регіональним представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області в межах діяльності робочої групи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за сприяння міської влади Кременчука та керівництва району. В заході взяли участь представники слідчого управління Головного управління Національної поліції України та інших відповідних структур. Захід зібрав десятки родин, які щодня стикаються з болем і невизначеністю через відсутність інформації про своїх близьких. Учасники мали змогу поспілкуватися з фахівцями різних сфер, що займаються питаннями військовополонених та зниклих безвісти. Важливою стала і участь представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислава Носенка, який відповів на низку актуальних запитань та надав роз'яснення щодо роботи державних органів і механізмів захисту прав родин.
Сьогодні була зустріч регіональної робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в місті Полтава саме в Кременчуцькій територіальній громаді за е, сприяння Кременчуцької районної військової адміністрації, які організували, запросили родини і запросили саме нашу регіональну робочу групу. Переважно сьогодні ми доносили важливу інформацію для родин на загал, то чи ми володіємо, з чим працюємо, розглядали там практичні певні моменти. І окрім того, зараз продовжуються у нас індивідуальні консультації.
Присутнім розповіли про алгоритми звернень до відповідних інстанцій, можливості отримання консультацій та допомоги від профільних структур. Дехто з родин уперше дізнався про сервіси та служби, які можуть стати дієвою підтримкою в пошуках та дозволять більш ефективно продовжувати роботу щодо встановлення місця перебування їхніх рідних. Ця зустріч стала ще одним підтвердженням того, що держава і громада продовжують робити все можливе для підтримки сімей, чиї близькі знаходяться у полоні або вважаються зниклими безвісти. Наголошуємо, що у разі виникнення будь-яких запитань ви можете звернутися до координаційного штабу за номером телефону, вказаним на екрані, або відвідати його особисто за адресою місто Полтава, вулиця Соборності, будинок сорок п'ять А. Прийом громадян проводиться щовівторка та щосереди з десятої до шістнадцятої нуль нуль. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.